Всім привіт! З вами ERIN. І сьогодні я розповім вам про фільм "Лицар дня" 2010 року. Джун Хейвенс – звичайна дівчина, яка захоплюється реставрацією старовинних автомобілів.
I'm gonna make it onto the earlier flight, right?
Вона повертається додому, щоб бути присутньою на весіллі своєї сестри. В аеропорту Джун випадково стикається з загадковим чоловіком на ім'я Рой Міллер.
This is getting to be a habit.
На перший погляд він здається чарівним і привітним, але незабаром стає зрозуміло,
Well, I just checked in for this one like 10 minutes ago.
Sometimes things happen for a reason.
що Рой приховує багато секретів. Під час їхнього спільного перельоту, який виявляється далеко не випадковим, Джун стає свідком того, як Рой знешкоджує цілу групу агентів.
Tell me, how did you on that flight?
Літак зазнає аварії, але завдяки Рою вони виживають. Він пояснює, що вона випадково опинилася втягнутою в його небезпечну місію, і тепер її життя під загрозою.
Good. You need to avoid getting in any vehicle with them at all costs.
Рой – колишній агент ЦРУ, якого звинуватили у зраді. Його мета – захистити винахідника Саймона Фека, який створив унікальний пристрій – батарею під назвою «Зефір», здатну стати джерелом необмеженої енергії. Цей винахід прагнуть отримати як урядові структури, так і міжнародні злочинці. Тим часом Саймон Фек, молодий геніальний учений, перебуває в небезпеці. Він сховав зефір і намагається уникнути переслідування. За ним полює жорстокий торговець зброєю Антоніо Квінторо, який має намір продати винахід за величезні гроші.
Rodney, listen, whatever happens, you should know.
Please, for your own safety, please stay in the booth.
Джун не може повірити, що все це відбувається насправді, але незабаром вона стикається з агентами, які починають переслідувати її.
Don't worry, miss, you're safe.
Рой знову приходить їй на допомогу, стверджуючи, що вона має триматися поруч із ним, якщо хоче вижити.
With me, without me. With me, without me.
Під час однієї з спроб
I want to know where we're going.
That's a shortcut till the situation's
втечі Джун опиняється в руках агентів ЦРУ, які переконують її, що Рой – психічно неврівноважений зрадник. Вони розповідають, що він викрав зефір і вбив своїх напарників. Джун починає вагатися, чи справді Рой каже їй правду. Рой і Джун опиняються втягнутими в серію захопливих пригод. Вони подорожують через безліч країн від Бостона і Зальцбурга до екзотичних пляжів. За ними полюють агенти ЦРУ, яких очолює Фіцджеральд, стверджуючи, що Рой небезпечний зрадник. Джун поступово починає сумніватися, кому з них вірити. Рой, хоч і харизматичний, приховує багато інформації. Однак, проводячи час разом, вони відчувають романтичне напруження.
Likely to die riding on a train than any other form of transportation.
Кульмінація настає, коли Рой і Джун опиняються серед злочинців, які прагнуть використати зефір у своїх цілях.
It's June. I'm a friend of Roy Miller's.
Незважаючи на небезпеку, Рою вдається врятувати ситуацію. Він жертвує собою, щоб врятувати Джун, і вона думає, що він загинув.
This was one of his safe houses, wasn't it?
Перед цим Рой встигає викрити Фіцджеральда як справжнього зрадника. Виявляється, що саме він збирався продати зефір Квінторо, а Рой увесь цей час намагався запобігти катастрофі. Під час сутички Рой отримує тяжке поранення і втрачає свідомість. Після цього агенти ЦРУ знаходять його та відправляють у секретний госпіталь, оголосивши, що він помер. Джун, приголомшена його втратою, повертається додому, але не може забути про нього.
Really love preset.
Eagle Scout. This was taken the day he got that swim.
Розуміючи, що щось не так, Джун згадує слова Роя і починає діяти. Вона дізнається, що він перебуває в секретній клініці ЦРУ, де його тримають під наглядом. Використовуючи хитрощі, яким він її навчив, вона проникає туди і допомагає йому втекти. Тепер вони разом вирушають назустріч новому життю, сповненому пригод і небезпек. Але цього разу Джун уже готова до всього. Ну а на сьогодні це все. Не забудьте поставити вподобайку, залишити коментар і підписатися на канал. І до нових зустрічей!